46 сімей з зони проведення АТО, а це 122 особи, майже половина з яких діти, розмістилися в профілакторії «Джерело», що в Саксаганському районі Кривого Рогу. Щочетверга з людьми працюють фахівці різних служб, намагаючись життя переселенців зробити тут максимально комфортним. Саме на прохання батьків з їхніми дітьми поспілкувався психолог. Висновок спеціаліста – дітям не вистачає позитивних емоцій. Тож керівництво району одразу ж приступило до організації заходу, залучивши до цього місцеві дитячі художні колективи.
Самое дорогое, что у нас есть, это дети. И, наверное, самая, самая главная задача наша – это сделать для наших детей комфортное проживание, счастливое проживание, счастливое детство, чтобы они не думали о том, что вот как именно вот этих вот детей, которые постигла судьба, за свои такие небольшой возраст уже ощутить на себе всю неприязнь, всю горечь войны.
Знаете, есть такая фраза: «Делай добро и бросай в воду». Это один и второй момент. Добрые дела не требуют многословия. Поэтому дети во всем мире – это дети, и когда есть война, детям всегда становится плохо.
Свято вдалось на славу. Посмішки і сміх малюків – така нагорода очікувала організаторів. Батьки дітей високо оцінили таку оперативність.
Я из Донецкой области, приехала сюда, у меня здесь знакомые, родственники. Приехала сюда, ну, как бы они узнали, что штаб, и вот штаб меня сюда направил, именно в Джерело. Направил, у меня трое деток, поэтому они решили, что <laughs> надо, ну, немножко так, как бы хорошие условия и все. <laughs> Отлично, мы настолько, здесь условия хорошие, и нам помогают вот Просвіта, я знаю, вот Вилкула, мэр города.
Варто відзначити, що всього у Саксаганському районі Кривого Рогу розміщено близько 70 сімей зі східних областей України.